Керівництво аеропорту «Кошіце» прибуло в Ужгород, щоб привезти невелику допомогу – павербанки для людей, які постраждали від підриву Каховської ГЕС та в яких доступ до електрики майже відсутній.
З початку війни аеропорт Кошіце вже по третій раз е, привез таку гуманітарну допомогу. Це була перший раз прямо до аеропорту Ужгород, яка була е, з харчування, е, одежди, е, взуття і просто продуктів того, яке було це потрібно, як йшла зима, повербанки, дизелові агрегатори. І на сьогоднішній день аеропорт Кошіце е, привез двісті штук повербанк, які е, залишаються тут у військовій, Закарпатській військовій адміністрації, і ми будемо просити за годинку пана Віктора Федоровича Микиту через військову адміністрацію відправити їх там до Нової Каховки людям, яким це дуже потрібно буде, їх можна щось допоможе таким в терпенню, яке там проходить на сьогоднішні дні.
Окрім допомоги, представники найближчого до Ужгорода європейського аеропорту наголошують, що готові допомагати і надалі українцям, зокрема й надаючи українськомовні сервіси на території летовища.
Máme lety naozaj do celého sveta, všade sa dá ísť a, a pozrieť svojich blízkych, navštíviť.
З нашого летовища можна відправлятися по всьому світу, щоб зустрітися зі своїми близькими чи подорожувати, якщо є така змога.
Taktiež máme zamestnancov, najmä na check-ine,
Також ми з початку війни прийняли на роботу людей, які володіють українською мовою, тому люди, котрі зараз на Закарпатті і не володіють іншими мовами, можуть в нашому аеропорті почувати себе як вдома.
tak ako doma.
Незалежно від того, чи ви хочете зустрітися з родиною, чи з другами, чи або на віз Європи, або інших континентів, або українські бізнеси Закарпатського регіону розвиває міжнародні стосунки. Аеропорт Кошіце є тут, щоб запропонувати вам ідеальне з'єднання з багатьма дестинаціями.
Аеропорт Кошіце – це найближче до Ужгорода європейське летовище. Звідси відправляється тридцять п'ять рейсів щотижня у сім аеропортів Європи. Минулого року послугами Кошицького аеропорту скористалося п'ятсот сорок тисяч людей. Представники летовища сподіваються, що кількість пасажирів цього року зросте до шестисот тисяч.